Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом домашньої колбаски, яку роблю своїм, вони дуже її полюбляють. Зараз ми подивимося, що у мене вийшло. Ось така рублена колбаска в домашніх умовах можна приготувати. Аромат чудовий. Вона така упругенька. Ось, дивіться, шкірка гарно відстає. Ось вона не розвалюється. Ось так. Для приготування колбаски я беру два кілограми будь-якого м'яса. Це в мене була телятина і свининка. Нарізаю все такими подовженими, подовженими шматочками. Ось такими. Вимішую і додаю спеції. Звичайна сіль, нітритна сіль, перчик, лавровий лист, чуть цукру і чесничок. Но спеції ви можете додати ті, які ви полюбляєте. Рецепт обов'язкових спецій я напишу під відео. Ретельненько все вимішуємо і ставимо не менше, ніж на добу у холодне місце, для того, щоб м'яско натягнулося спеціями і було готово вже для дальшої роботи. Ось ми його виняли з холодильника. Ще раз беремо ножем його акуратненько так порубуємо, додаємо. Я додаю вершки і бульйон, але можна додати просто водичку, або сам бульйон, або молочко. Ну, хто як полюбляє. Потім дістаємо колагенову е- стрічку. Ось так нарізаємо полосочками, яку ви хочете, щоб у вас були палички ковбаси, і замочуємо на хвилин двадцять в підсоленій водичці. Вони стають тоді дуже м'якенькі. Зав'язуємо з одної сторони щільно ниточкою. Дехто начиняє просто на цю трубочку, мені зручніше на м'ясорубку. Начиняємо так щільненько, щоб було чим поменше повітря. Ось така ковбаска в нас виходить. Приблизно п'ять паличок по двадцять п'ять-тридцять сантиметрів з двох кілограмів м'яса. А далі ми палички підвішуємо на три-п'ять годинок для того, щоб вони стабілізувалися, от, спресувалися. І от вони в такому вигляді висять в мене три-п'ять годинок. Ось такі гірлянди у мене красиві. Потім кладемо на решітку в духовку і ставимо на холодну на вісімдесят градусів на годинку.